Доброго ранку, вас вітає Дніпропетровщина. Мене звати Любов. Сьогодні дванадцяте серпня. І хочу показати, що саме зараз в садку. Ось дивіться, дуже багато падає листя. Дуже багато падає листя. І не зрозуміло чому. Можливо, від тієї жари, що була, а потім пішли дощі. У нас пройшов дуже гарний дощ. Ну, гарний в тому смислі, що промочив гарно, але ніякої шкоди не наробив. І ось та яблуня, яку під час бурі в кінці липня зламала. Не знаю, який буде результат, але дивіться, поки її нічого їй не робимо. Отак вона лежить. Деяке листя тут опало, деяке листя якби живі. Яблук багато, ну не знаю, зможе вона їх витягнути чи ні, буде зрозуміло потім. Ну, а так щось буду зараз прибирати оці маленькі яблучки. На деяких яблунях дуже багато таких яблук манюсіньких. В порівнянні з цією яблунею ще плюс отакий горох. На деяких яблунях дуже гарний урожай. Багато, ну тут ось багато міленьких яблук приберу. На цій, наприклад, яблуні, то гарні плоди. Ну, також осипаються, ну, можливо, від перегрузу. Якщо подивитися, от, наприклад, на цій яблуні, то тут майже нічого немає. Пару яблук є, і чомусь вона кожного року так погано плодоносить. Листя здорове, хоча на ній також трошки он падає листя. Взагалі так, більш-менш нічого. Ну, ось, наприклад, ця яблуня теж непоганий Урожай. Це ось на семеринці. Не можна сказати, що їх тут занадто багато. Ну і при цьому, можливо, деякі листочки є жовті, але такого масового скидання листя немає. Ну, наприклад, на цій от, дивіться, скільки скинуло листя. Насипалося жовтого. Тут плодів зовсім немає. Зовсім. Почитала, можливо, це від того, що була велика жара, потім пішов дощ холодний і могло листя так відреагувати. Це також от яблунька її там укріпили, натягнули, тому що під час бурі її поклало зовсім. Прицеп... Підцепили так. Буде видно. Ну, якщо подивитися от на ці яблуні, скільки тут плодів. Це полукарликова яблуня. Але листя вже наполовину все спало. Ось ця яблуня також. Ну так, тут це також полукарликова, плоди є. Ну, при цьому ж вон скільки листя осипалося. Її також трошки положило під час бурі. Вон поставили на розтяжку. Це грушка. Щось тут теж присихає листя. Якесь незрозуміле. Ну, груші є. Можливо, навіть від перегрузу. Деякі яблуні не витримують і таким чином скидають листя. Ну, ось, хоча на цій яблуні якби і плодів доволі багато. Але ж при цьому листя практично немає жовтого, практично. Це залишки, що залишились після бурі груші. Тому що дуже багато зеленців, більше, ніж два відра було збитих. Груші це дуже гарні, зимові. Щось трошки перегруза, так що попідв'язували гілочки, щоб не лежали на землі. І зараз тут, от дивіться, також яблуня. Практично плодів немає. Листя жовтіє, скидає. Все таки можна сказати, на, мабуть, що це від того, що Пішли холодні дощі після сорокаградусної спеки. Ця яблуня також і плодів, ну вона завжди плодоносить добре. Ну і листя немає такого, щоб скидало. Грушка. Конференція. Ось. А тут майже все в листі. Майже все в листі. Плодів дуже мало. То такі плоди тут. Це потрібно буде зривати. Це також семеринка, плодів практично немає. І після дощів пішли вже рости нові пагони, що також не дуже гарно, тому що вони не перезимують. Потрібно, мабуть, не знаю, зрізати, не зрізати. Навіть не знаю, що робити. Взагалі так і непогано це все виглядає, але от почитала, не можу зрозуміти, що може бути причиною цього. Ось ця яблуня, це в перший рік вона так активно почала плодоносити. Тут і були здорові яблуні. Якщо я не помиляюся, це Катерина. Також попідв'язували, тому що цікаво якось себе повела. Весь час росла, гілки тільки вверх були. Доверху тягнулися, довгі такі, а це прям чи від плодів, чи це, можливо, вона так е, повинна бути, що поклонилася прям висячим. Ну, будемо спостерігати, що воно, можливо, після цього, як пройшли дощі, то і покращає все-таки. Перестане скидати листя, тому що якби не бачу, щоб була якась хвороба. Ось це також яблуня. Доволі багато плодів, при цьому ну, немає все-таки листя, зовсім немає, не нападало.
Дякую всім за перегляд. Можливо, в когось також є якісь проблеми такого характеру. Можете написати мені. Один одному зможемо допомогти. Чекаємо гарних врожаїв. До побачення!